Надія Красоткіна. Говори правильно. Ну як це правильно сказати? Які слова вживати нам? Відкрити що? Що відчиняти? Як дати лад усім словам? Що треба просто розгортати, що відкупорить, відімкнуть? Коли слова які вживати і як дитині це збагнуть? Все просто. В нас багата мова. Для всього є свої слова. Уважно прислухайся до слова і зрозумієш ці дива. Розплющуєш, прокинувшися очі, і відкриваєш дивний світ. І душу відкривай охоче, ти для добра з маленьких літ. Вікно до сонця відчиняєш, для друзів двері відчиняй, замок у дверях відмикаєш, ти добре це запам'ятай. Що закупорене тісненько, відкупорити треба нам. Запам'ятай і це гарненько, і раду всім даси словам. А книжку треба розгортати, перегортати сторінки, щоб у житті все добре знати, бо ж світ цікавий і дзвінкий.
О місячне сяйво і спів солов'я, півонії, мальв, жоржини, моря брилянтів – це мова моя, це мова моєї Вкраїни, яка у ній сила, і кличе, і сія, яка в ній мелодія лине в натхнення хвилини. О мова моя, душа голосна України, ти сурми на сонці, ти стяги в гаї, ти вибухів огнених повна. Це матері мова, я звуки твої люблю, наче очі дитини. О мова вкраїнська, хто любить її, той любить мою Україну.
Оксана Забужко, "Рідна мова". Мова кожного народу неповторна і своя, в ній гримлять громи в негоду, в тиші триплі солов'я на своїй природній мові і потоки гомонять. Зелень клену у діброві по кленовому шумлять, солов'їну, барвінкову, колосисту навіки. Українську рідну мову в дар мені дали батьки. Берегти її, плекати буду всюди й повсякчас, бо ж єдина, так як мати, мова в кожного із нас.
Вірш "Рідна мова", автор Варвара Гринько. Сію дитині в серденько ласку, сійся, родися, ніжне, будь ласко, вдячне спасибі, вибач тремтливе слово у серці, як зернятко в ниві. Доброго ранку, світлої днини, щедро даруйте людям, дитино. Мова барвиста, мова багата, рідна і тепла, як батьківська хата.
Павличко, "Рідна мова". Спитай себе, дитино, хто ти є, і в серце обізветься рідна мова, і в голосі яснім ім'я твоє просяє, наче зірка світанкова. З рідного гнізда, немов пташа, ти полетиш де світу далечизну, та в рідній мові вся твоя душа, і вся твоя дорога, вся вітчизна. У просторах, яких немає меж, не згубишся, як на вітрах полова. Моря пролетиш і не впадеш, допоки буде в серці рідна мова.
Велична, щедра і прекрасна мова, прозора й чиста, як морська вода, то України мова барвінкова, така багата й вічно молода. Вона, неначе пісня колискова, заходить в серце й душу з ранніх літ. Ця мова, наче пташка світанкова, що гордо лине в свій стрімкий політ.